21 лютого представники всіх націй і міжнародностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Для кожної нації мова найцінніше. Ми, українці, маємо наймилозвучніше звучання, тому нам, як нікому іншому, варто плекати та берегти свою мову. Саме з нагоди цього свята я, студентка 11 ПВ групи Литвин Вікторія, розпочинаю челендж «До мови серцем пригорнись». Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто мову свою забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Естафету передаю студентці 11 ПВ групи Колісник Анастасії.
Я, студентка 11 ПВ групи Колісник Анастасія, прийняла естафету від Литвин Вікторії та продовжую челендж «До мови серцем пригорнись». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ. Естафету передаю студентці 11 ПВ групи Андрущук Вікторії.
Я, студентка 21 ПВ Люмах Світлана, перейняла естафету від 11 ПВ та продовжую челендж «До мови серцем пригорнись». По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина.
Ця мова для мене, як мати, єдина. Естафету передаю Подопригор Катерині.
Я, студентка 21-ї ПВ групи Подопригор Катерина, перейняла естафету від Люмах Світлани та продовжую челендж до мови серцем пригорнись. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче й люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Естафету передаю студентці 21-ї ПВ групи Прощенко Поліні.
Я, студентка 21-ї ПВ Прощенко Поліна, перейняла челендж від Подопригор Катерини та продовжую естафету до мови серцем пригорнись. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Естафету передаю студентці 21-ї ПВ Вороновій Дар'ї.